Так, мікс білизна, буде C and A, буде Джордж. Так, значить, е, такі маєчки в рубчик комплект. Такі підліткові круті Джордж шкарпетки, дуже модні. Далі е, десять одиницьок е, трусики дитячі. Ну, це такі, по-моєму, на десять років. одинадцять-дванадцять дівчинка. Ось такі класні зараз на свята будуть. Супер. Колготочки, теж капроночки на свята. Це у нас що? Це у нас комплект трусики і топи. Рубчик це від C and A. Так, трусики комплект також від C and A. Трусики п'ять-шість Джордж. Шкарпеточки різноманітні. Такі будуть е, тридцять дев'ять сорок шість пишуть, ну, такі вони підліткові або як на дорослих. Такі в рубчик колготочки, такі шкарпеточки, маєчки Дісней, топи Барбі, в рубчик такі комплекти трусиків, теж класні, дванадцять тринадцять. Білизна, ось такий комплект, по-моєму, теж десять одиничок, е, шортиками зроблено. Від C and A, сто десять, сто шістнадцять, п'ять-шість рочків комплект колгота. Колготки дуже класні, якісні. Теплі шкарпеточки так само будуть. Такі теплі, тут стопа утеплена і на резинки. Дуже крута модель, така, бачите, тридцять один тридцять шість розмір, натягнуться. Колготочки, комплект дев'ять десять. Так, ось такі C and A шкарпеточки, тридцять дев'ять сорок два. Також будуть білизна ейч енд ем, тут трошечки у нас. Ось такі для дівчаток, для хлопчиків, трусики. Ну, тут от в основному вони йдуть для дівчаток, буквально по пару одиничок. Далі C and A такі класні, двадцять сім тридцять набір, щенячий патруль. Колготочки, трусики. Ще такі шкарпеточки, трусики три чотири, чотири п'ять. Так, далі ось такі ще нарядні білесенькі, топи. Далі ось такі боксерчики, дванадцять тринадцять. Так, трусики шість сім комплект. Е, Такі шкарпеточки, двадцять сім тридцять один класні. Колготочки мікрофібра, вісім дев'ять рочків, по-моєму, п'ять одиничок, да, п'ять пар. Е, Гольфіки такі. Трусики, дівчинка, трусики, дівчинка. Маючки, то, хлопчик. Теплі такі шкарпеточки, біленькі, просто такі класні в садочок можна. Малючок тут буквально проскакує кілька одиничок, і то такі не дуже малючкові. Якщо треба комусь буде зовсім без малючка, ми можемо відібрати. вісім дев'ять такі трусики, такі у нас дванадцять тринадцять класні. Топи. Плюс, плюс такі для дівчаток підлітків. Такі трусики. чотири п'ять. Так, це у нас маєчки два три. Ще такі шкарпеточки класні. І набір трусиків дев'ять десять, такі базові. Дуже класні якість. Ось такого приблизно лоти вийшли у нас, е, ну, плюс-мінус. Тобто вони можуть щось відрізнятися, але е, взагалом е, вони так от маєчки, трусики, шкарпеточки.